Виконуємо номер дев'ятсот сімдесят шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Яку цифру потрібно підставити замість зірочки, щоб отримати число, яке ділиться на три? І три завдання. На три діляться всі ті числа, сума цифр яких ділиться на три. Знайдемо суму відомих цифр у нашому першому числі. два додати вісім додати один. два додати вісім – десять, да один – одинадцять. Сума цифр одинадцять. Найближче число, яке буде ділитися на три, це буде число дванадцять. дванадцять відняти одинадцять дорівнює один. Тобто замість зірочки ми можемо поставити цифру один. Будемо мати дві тисячі вісімсот одинадцять. Далі наступне число, яке буде ділитися на три після дванадцяти, це буде число п'ятнадцять. п'ятнадцять віднімемо одинадцять дорівнює чотири. Отже, замість зірочки можемо підставити ще цифру чотири. І отримаємо число дві тисячі вісімсот сорок один. Наступне число після п'ятнадцяти, яке буде ділитися на три, це буде число вісімнадцять. Віднімемо від вісімнадцяти число одинадцять. І це дорівнює сім. Отже, замість зірочки можемо поставити цифру сім. Далі буде число двадцять один, якщо віднімемо одинадцять, це буде вже двоцифрове число. Тому ми отримали числа дві тисячі вісімсот одинадцять, замість зірочки ставимо один, дві тисячі вісімсот сорок один, замість зірочки ставимо чотири, дві тисячі вісімсот сімдесят один, замість зірочки ставимо сім. Переходимо до другого завдання. Знайдемо суму відомих цифр. чотири додати п'ять дорівнює дев'ять. Уже ми маємо число, яке ділиться на три, тому замість зірочки можемо поставити цифру нуль. Наступне після дев'яти число, яке ділиться на три, буде число дванадцять. дванадцять відняти дев'ять буде три. Отже, замість зірочки можемо поставити цифру три. Ще одне число, яке ділиться після дванадцяти на три, це буде число п'ятнадцять. п'ятнадцять віднімемо дев'ять, будемо мати шість. Отже, замість зірочки можемо поставити цифру шість.
І наступне число після п'ятнадцяти, яке буде ділитися на три, це буде число вісімнадцять. вісімнадцять віднімемо дев'ять, будемо мати дев'ять. І отже, замість зірочки можемо поставити цифру дев'ять. Наступне вже буде двоцифрове, якщо ми віднімемо. Отже, ми отримали чотири числа, які діляться на три. Перше чотириста п'ять, замість зірочки ставимо цифру нуль. Друге чотириста тридцять п'ять, замість зірочки ставимо цифру три. чотириста шістдесят п'ять, замість зірочки, зірочки ставимо цифру шість. І чотириста дев'яносто п'ять, замість зірочки ставимо цифру дев'ять. Друге завдання виконано. Переходимо до виконання третього завдання. Знайдемо суму відомих цифр. У нас вийшло чотири. Наступне число після чотирьох, яке буде ділитися на три, це буде число шість. шість віднімаємо чотири дорівнює два. Отже, замість зірочки можемо поставити цифру два. І будемо мати одинадцять тисяч сто дванадцять. Далі наступне число після шести, яке може діли-, буде ділитися на три, це буде число дев'ять. дев'ять віднімемо чотири, дорівнює п'ять. Отже, замість зірочки можемо поставити цифру п'ять. І будемо мати число одинадцять тисяч сто п'ятнадцять. Далі, після дев'яти наступне число, яке ділиться на три, це буде число дванадцять. дванадцять віднімемо чотири, будемо мати вісім. Отже, замість зірочки можемо поставити цифру вісім. І буде одинадцять тисяч сто вісімнадцять. Наступне число у нас уже буде п'ятнадцять, якщо віднімемо чотири, буде двоцифрове число. Отже, у нас вийшли числа одинадцять тисяч сто дванадцять, замість зірочки ставимо цифру два, одинадцять тисяч сто п'ятнадцять, замість зірочки ставимо цифру п'ять і одинадцять тисяч сто вісімнадцять, замість зірочки ставимо цифру вісім. Номер дев'ятсот сімдесят шість виконано.